Усім привіт! Що, нормально? У нас було колесо спустилося, ми думали, що десь пробило чи ще щось, але заїхали, підкачали. Та й все добре. Приїхали в 3D-центр, чи як він там називається, щоб я собі КТ зробила. Вони зразу автоматично відправлять лікарю, щоб він подивився. Та й все, а далі по планах нас поїхати в магазин. Нас сьогодні дуже холодно. І в мене немає для Даянки, знаєте, якогось такого якби комбінезона чи ще чогось. Бо все-таки, знаєте, тонесенькі там комбінезони, щоб вдома бути, або там бодіки, а от іменно такого вуличного нічого немає. Є спортивні костюми, навіть які мама привезла з Туреччини, але то все завелике. Тож потрібно щось подивитися. Поїдемо. Тож такі у нас плани, але перше зроблю це КТ. І нехай зразу лікарю відправлять. Проснулася. Арсенко спить, Даяна чую, цпакає пальці. Як вона ці любить пальці облизувати, смоктати їх, що це просто. У мене Арсенко і Злата такого взагалі, ну десь там раз. А вона в неї завжди ці пальці в роті. Так, я йду до Андрія. Ладно.
Походили ми по торговому центру, зайшли в пару магазинів, купили все, що хотіли, і пішли пообідали. Арсенку купили молочний коктейль, потім він захотів картоплю фрі, а ми з Андрієм взагалі не хотіли ніяких бургерів, ніяких картоплі фрі. Замовили собі бульйон і макарони, такий веган, там були і гриби, і кукуруза. Настільки було смачно, ми з Андрієм так наїлись. Сказали, все, більш ніяких бургерів не хочемо. А тут я вам показую, як я опекла палець, <laughs> коли готувала Андрієві торт на день народження.
Давай, помаленьку, помаленьку. Витягуєш принцесу? Йой, принцеса спить.
Візьми то закинь.
Отак. Отак. Став її.
Зачіпаємо Діану.
Ми приїхали на закупи трохи. Хотіли на базар заїхати, але там навіть немає де автівку поставити.
<laughs> Діана така смішна завжди є. І сьогодні вона була нечемна.
Сьогодні була нечемна.
Так.
Так.
Хотіла до мами на ручки.
Угу.
І заснула Ми спали, спали дуже довго.
Так. Ні, от дуже довго вона не спала, це ні. Але то, що була вирненька, то та, тільки на руках, тільки на руках.
Вирішила того року ніякий торт не купляти, а спекти самій. Спекла бісквіт, але не хотіла світлий, тож додала в масу какао. І начинку зробила, взяла нутеллу, але нутелла в мене була з білим шоколадом і з молочним. Змішала, додала масло, все перебила і поверх поставила банани. І торт получився смачний, мене похвалили, все сподобалось. Андрій взагалі не знав, що я буду пекти торт. Я хотіла йому зробити сюрприз. Він вдався, йому дуже все сподобалось. Він взагалі вперше подумав, що це є куплений торт, тому що я його ще так прикрасила, такі візеруночки зробила, знаєте. Що потім Діана приїхала і теж подумала на хвилинку, що це куплений торт. <laughs> Тож мені все вдалося. Сюрприз получився класний. Але я пожаліла одне, що я формочку купила, здається, вона в мене тут 22 сантиметри. І потрібно було купити 20 або навіть менше, щоб він, знаєте, був якби вузенький, але високий. Знаєте, як зараз в магазинах такі всякі гарні торти продаються. Але ладно, я як піду на базар, куплю інакший. І вже собі на день народження зготую торт з меншої форми. Я вже собі навіть думаю, який ж то приготувати собі торт на день народження. Теж не хочу пекти. Але то, як говорять, не треба зарікатися, <laughs> бо тому що не знаю, як там буде. Тож така в мене краса получилася.
Я тебе з днем народження тебе, з днем народження, мій тато, з днем народження тебе.
Днем тебе! З днем народження! Ура! Так, покажу вам, що ми купили. З м'яса взяла крилишка, то до зупи буду мати, потім філе куряче і шия. Ось зараз шия за кілограм 300 гривень. Потім філе куряче 166 і крила 109. Взяла молочну ковбасу, потім дві пачки гречки, дітям пластівці, лаваш. Так, заберемо чай, оцей смачний. Потім заправка до борщу. Ще взяли креветки, дві пачки. Я ще знайшла такі класні органайзери. Взяла такі дві малесеньких. От.
І дві побільше. Потім бездріжджовий хліб, губки. Взяла дітям обкладинки, бо знаю, що їх буде не вистачати. Сухарі, часник, гриби, нагенці, батон. Потім отакий сир вершковий. Тут у нас соєвий соус, сметана, йогурти. Ще такий взяли йогурт до пластівців, молоко, гірчиця, Марія і ще раз тішка. В тому пакеті у нас картопля, нектаринки, банани, лимони, перець і авокадо. А де ще один? А, є. Рушники паперові і лоток яєць. Взяли ще одну нову постіль, помаленьку міняємо. Я беру євро, звичайно, мені було потрібно 50 на 70 подушки, але не було, взяла 70 на 70, дивіться. Я Андрієві так робила той тортик, що попеклась. Що хотіла сказати? А, та, ну то нічого, я знаю, як класно зігнути, щоб не було видно, що вона завелика. Взяла таку бежеву, без всяких квіточок і такого подібного. У нас є ракетки, а отих воланчиків не було. Купили такі три штучки. Я пам'ятаю, коли вони були легесенькі, ми сюди всередину запихали були пластилін. І тоді класно відбивався. Андрій, ти теж запихав сюди всередину пластилін?
Я?
Так.
Так, щоб воно сильніше було.
Правда? Потім ще купила Даяні отаку ложечку. Вона така силіконова йде вверху. Взяли ще два контейнера отаких. Ще взяли ще одну бутилочку, бо однієї мало. Андрій, йди, будь ласка, до неї, щоб я зазняла. Там та наша рожева, а тут взяли таку якби бежеву. Щось сподобалося мені Чіку, і вона йде отак от трохи скошена. Така, знаєте, як наподобі маминої груді. Я вже просто не хочу її надягати, але купила собі на море, як воно називається? Зараз.
Покривало.
Яке покривало. Накидка пончо.
Тюль.
Тюль, як Андрій каже. Вона реально похожа, як на тюль, але вона дуже гарно дивиться.
У нас там в підвалі була тюль.
Андрій, все, хватить з мене знущатися. Андрій собі вибрав такі кросівки. Але вони такі важкі, як тобі вони на нозі?
Взагалі тобі так здається.
Та?
Я такі легенькі, що просто.
Арсенкові такі кросівки взяли. Вони так гарно йому на ніжці дивляться, та, дуже гарні.
Ну, Арсена мені дуже сподобалось.
То вони йому купляли в Сінсеї, яка їхня була ціна? 600 гривень.
І Арсенові отакий спортивний костюм. Іди, бо він не може вже там. Він є навіть трішки утеплений. Штани і отака кофта. Вона йде з капюшоном. Навіть класно буде дивитися під оті кросівки. Андрій вибрав собі отаку сумочку через плече. Ще Златусі купили отакі кросівки такого гарного кольору. У мене подібні такі є. І Андрієві ще такі взяли. Такі якби з вищою такою посадкою. Навіть класно на осінь підуть. Даяні взяли отакий набір. Штани і бодік. Такий ще. І міні-мауси. Штанішки і кофточка. І такий ромпер. Вінні-Пухом. Я собі взяла піжаму. Тут де футболка і отакі штани в крапочку. Ще такі взяла собі штани легесенькі. В Голді зараз є великі знижки. Десь це коштувало 800, 149. І так само тут. Футболка така. І штани. Вони такі легесенькі, взагалі класні. Все, вже йду до тебе, вже йду. Отакі. Я зараз буду готувати котлети. Дивіться, я нарізала куряче філе кубиками. Чим менші кубики, тим краще. Нарізала печериці, потім кріп, сир і одне яйце. Зараз ще добавлю десь ложку столову сметани, або можете майонезу, з майонезом навіть буде смачніше. Сіль, перець, ну і борошно перемішати та й смажити котлети. Получиться дуже смачно.
Подивися, він розбитий чи ні дуже сильно?
На, куди ти хочеш їхати?
Ми приїхали на Левандівку, Діана годує. Вони там бавляться в той.
Привіт! Да, дуже далеко.
Та.
О, давай тако.
Прям дуже.
Що то є, джита? Що?
Прям дуже далеко. Та вона плакала, напевно.
Або натерлася об тебе, коли голову ж тоді піднімала, пам'ятаєш, коли ти сиділа?
Мама, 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 допоможи.
Іди сюди!
Мама, йди сюди. Дістань тортик.
Під сковородкою стоїть.
Під сковородкою.
Отакий. А де другий?
А вот там на столі.
І Спартак.
Це чого?
А що має бути?
Оксаночка.
Оксана.
Оксаночку.
Мені.
Баба, відійде, бо в мене зараз посвариться і буде капець.
Оця така цукерочка смачна.
Я стану, ти вдариш,
Цукерочка, прошу за собою підняти.
Ні, це не моє.
коли ти мене вдариш.
Ні, ні.
Зараз вип'ю.
Я ляжу, ляжу.
Ні. А, воно мене хрипнуло.
Дай цукор. А що так світла мало? Включи златун.
Руки витягнули, видихнули.
Ай,
І знову з видихом опустилися і ще нижче.
Віталік, прямо нога, прямо, прямо. Не можу, вона нога сама.
Каже, я не розумію, що вона хоче.
І залишаємося ми тут на 5,
Та тато не тисни мене. А нам з мамою файно на ліжку.
4,
На.
3.
<laughs> То больно.
Можна залишити їх на правому коліні.
Що ти?
Максимально опускаємо таз вниз, розправляємо плечі,
А ти собі маєш тиснути на ногу? Що ти став?
Ну а як?
витягнулись і залишаємось з вами.
Ну? То елементар.
На 5,
Та що ти?
4,
А що ти ногу?
А та як вона?
3,
Та як і ти?
2 і 1. Опускаємо руки вниз і змінюємо сторону.
Ти балерина, курва якась.
А я що ти?
А його баба ж давала на ті, ні?
Що?
На ті танці.
Ні, ну та я на боротьбу ходив.
Ти мамі допомагаєш? Та? Біля мами тут лежиш. Ти усміхнися нам. Ти усміхнися нам. На, диви, зайка. Зайка, зайка. На, тримай. Ну, тримай. Ну, тримай. На. Молодець.